Вітаю всіх! Сьогодні я хочу показати своїх орхідеїк, які я виростила із фласки. Тут не з одної фласки, тут, по-моєму, представлені екземпляри із трьох фласок. Ну, багато я пороздавала. І з першої фласки в мене багато пропало. Так як я ще була новачок у цьому ділі, прийшла фласка дуже маленькими, там були фласенята в ній, і була дуже сколочена через пересилку нашою новою поштою, як завжди. Та і всі три фласки, які в мене були, приходили перебовтані. Тобто їх доводилося відразу розмивати і кудись висаджувати. Ну, так як я на першій фласки трошки, як кажуть, натренувалася, набила руку, то замовила ще дві фласки. Всі вони, ну, без назв, були заявлені як мікси, тобто невідомі рослинки, які там у фласки будуть. І, ну, виявилися в мене вони всі різні. В общем, так, показую. Оце фласочка, видно, що буде якась сортова, якась буде темного кольору, тому що зворотній бік листочків такий, як синевою, темний. Цього фласониша я пробувала садити на блок. У нього було там зовсім так мало корінчиків. Ну, так як у мене часу не було його часто поливати на блоці, я його вернула в стаканчик, де він все прекрасно почала розвиватися рослинка і підросла дуже гарно. Ця трошки збалувалася, скинула мені трошки корінчиків, але зараз вона нарощує листочки, корінчики. Ну, квітів я ще не бачила. Цвітіння їхнього ще не було у мене ні одної. Оці представники фласки, це в мене оця і оця, вони з одної фласки. І мені здається, що вони такі Ну, вони не тетраспіси, мабуть, скоріш за все. Але от у них листячко таке світле, і вони намагаються весь час влягтися набік. Ці дві штучки вже потрібно мені їх розсадити, тому що вони тут вже і портять корінчики, хоча є багато. Ну, їм щось незручно в цьому стаканчику, їх треба по одній розсадити. Все руки не доходять. Так ото полью, та й стоять собі. Листочки вже величенькі. І отакого сорту орхідейки я роздавала дівчаткам. І мені одна дівчинка вже була прислала фото, зацвіла в неї мій фласьониш. Така інтересна квіточка, рябенька така якась, ну, в крапушку. Квітка невелика, це не крупноквіткові якісь рослинки. Ну, я в неї запитувала, чи вона пахне. Вона казала, що поки не відчуває. Може, зарано було, може, не знаю. І оці дві штучки. Ну, ці дві штучки в мене самі більші вони. Ця ось вже як самостійна така рослина, доволі крупна вже. Теж їх треба розсадити, бо вони одна на одну завалилися і заважають одна одній рости. Корінчиків в них тут наросло багатенько. Я так обрізала бутилку, садила їх. Ну і дивлюся, що їх потрібно по одній розсадити. Але от цвісти вони у мене не хочуть. Ніяк не хочуть. Такі великі вже рослинки. І одна в мене, це із перших фласочок. От така малявочка. В неї там зовсім не було корінчиків. Зараз у неї там є трошки корінчиків. Воно ще проглядується корінчик один. Але я недавно поливала її і помітила в неї два молодих роста. Ну, як ми називаємо їх, дітки. Не знаю, буде видно чи не буде видно вам. Ось з одного боку одна І з іншого боку, ось тут видно біля корінчика іще одна. Така вже більш товстенька, величенька. Не знаю, вроді би в неї все з точки росте нормально, ростуть листочки. Вона то стресує, то росте, то опять стресує. Такі якісь незрозумілі в неї ростові процеси йдуть. Але жива, жива, дуже хоче жити. І виростила такі дві ще собі додаткові рослинки. Не знаю, будемо спостерігати. Спостерігаю, що воно буде далі. Росте, хоче вижити. Треба їй поміняти, вже засолився цей кокочіпси. Може, поміняю їй трошки посадочку. Вона, може, тоді скоріш почне краще розвиватися. В общем, я її не викинула, дала їй можливість жити, вона вижила. Вижила і росте собі потихеньку, ще й добавочки собі наростила молоді. Ну, от так от. Ну, представте, це такий 50-грамовий стаканчик. Отака вона манюня. Отакі в мене фласята. Здається, їх купувала в 21-му році фласки. Що я пам'ятаю, що було вже холодно осінню, восени. І знаєте, який в мене був цікавий опит? Я першу фласку посадила у сухий мох. Ну, купувала просто в магазині цвіточному сухий мох сфагнум. І не дуже мені подобалося, як вони ростуть там в такому мосі. Другу фласку я садила, теж були дуже крихітні вони всі. І садила такий боксик квадратний, теж на мох, прикривала, так би мовити, як парничок робила. Ну, теж мені, ну, в мене часу не було за фласятами, за такими маленькими треба догляд. І світло їм гарне треба, вони під лампою вроді би стояли. Ну, я тоді ще не дуже розумілася на тих лампах, які їм потрібно. На вікно, ну, взимку на вікно не поставиш їх.
І тому так, дві фласки в мене ті перші, ну, це оце, що в мене залишилося. Оце з двох цих перших фласок. Оце є. Ну, з третьої фласки в мене пішло краще діла. Я купила живий мох. Ну, там, правда, і рослинки вже були не дуже такі маленькі, вже можна було висаджувати. Я купила живий мох і кожну рослинку окремо садила в стаканчик. І в живий мох. І теж ставила під лампу, бо теж була зима вже, холодно. І ви знаєте, в живому мосі отакі маніпюсінькі рослинки дуже гарно себе показали в рості. В них навіть оті корінчики, які вони вийшли з фласки, вони розкуклювалися і наростали далі. От ми скільки пересаджуємо голландські орхідеї, бачимо, та і азіатські з моху, коли розбираємо в торфостаканчиках або в мосі, знаходяться маленькі такі корінчики. Це фласочні корінчики, з якими висаджують орхідейки маленькі з фласки. І як ми помітили, що вони, от як вони були маленькі, так вони і залишаються маленькими. А от в моєму випадку оці рослинки з цими фласочними корінчиками в живому мосі продовжували, розкуклювалися, оживали і продовжували рост і дуже гарно набирали масу. І хто хоче зайнятися фласками, то я дуже совітую, якщо висаджувати, то висаджувати в живий мох і не пересушувати. Живий мох потрібен постійно, щоб був не мокрий, а вологий. Ну, тобто, як він повинен рости. І він росте разом з рослинкою. І дуже гарно реагують орхідейки на таку посадку. Ну, це мій опит з помилками. Ну, дуже хотілося. Тоді вони були дешевші, 300 з лишнім гривень за одну фласочку, то можна було, як кажуть, погратися, спробувати себе в цьому ділі. Зараз, звісно, якщо і є фласки, то сортові, і вони дорогі. Ну, Я вже награлася, мені вже не хочеться. Рослинок там виходить десь приблизно 15-17 штучок. Ну, це якщо така міксовочка. Якщо, може, сортова фласка, то може там трошки менше. На їх треба час, на їх треба світло, їм треба тепло, для них треба догляд постійний. Тому я вже награлася з фласятами, то вже не хочеться. Хоч би витягнути тих, що в мене залишилися, вже багато, я ж кажу, пороздавала. І хоч побачити, як вони зацвітуть. Теж є ще в мене помилки з ними. Ну, це таке. Це з усіма нами трапляється. То не полила, то не долила, то перелила. Ну, вони живучі. Вони такі живучі, вони дуже хочуть жити, вони намагаються ростити нові корінчики, нові листочки. Тому це така рослинка, що виживе в будь-яких умовах. В общем, розповіла про свої фласки. Будемо чекати, може, коли вже якась заквітне. Покажу. Як будуть цвіточки, покажу, що в мене вийшло. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.